І до новин спорту. Протягом червня-липня в армійських підрозділах триває огляд-конкурс на кращу організацію фізичної підготовки та спортивно-масової роботи. Показати гарні результати та підтвердити спортивні розряди – основне завдання для військовослужбовців.
І хоча подібний конкурс відбувається щороку, охочих зайняти призові місця не меншає. У 15-му реактивному артилерійському полку, який дислокується в Дрогобичі, військовики майже за місяць розпочали підготовку до змагань.
Ми розвиваємо всі навики, починаючи від витривалості, закінчуючи спритністю і силою. Але ну, не тільки на мою думку, але, скажімо так, враховуючи специфіку нашого підрозділу, справжньому реактивнику до снаги би все ж таки мати розвинуті м'язи.
Воїни-артилеристи частини показали високий рівень фізичної підготовки. Участь у змаганні брали не лише строковики, а й офіцери управління та командири підрозділів. За попередніми результатами отримали 17 перших, 22 других та 84 третіх розрядів військово-спортивного комплексу.
В цьому році проводиться юбилейний 20-й огляд на кращу організацію фізичної підготовки та спортивно-масової роботи Збройних сил України. До огляду залучаються найкращі військові частини, тому що він проводиться у формі змагань.